Гранітна майстерня Юрія Кравчука. Місто Рівне, вулиця князя Романа, чотири.
На підготовче засідання у Дубенський міськрайсуд екс-заступник голови Рівненської облдержадміністрації Тарас Пустовіт приїхав разом з дружиною. Журналістам повідомив, що вину свою не визнає. Судове засідання суддя Лілія Федорова провела за кілька хвилин.
Участю прокурора Войтюка, захисника Суняка і обвинуваченого Пустовіта. Не буде відводу складу суду?
Немає, ваша честь.
Так, права роздали, обвинувачений.
Так.
Зрозумілі права, не потрібно їх роз'яснювати.
Так, не треба.
Не потрібно. Так, питання може є.
Перше судове засідання відбудеться вже двадцять сьомого квітня. Всім свідкам доведеться їздити у Дубно, адже апеляційний суд визначив підсудність за Дубенським міськрайонним судом, бо він територіально найближчий до Острога, а саме там мешкає чоловік. Нагадаємо, Пустовіт був затриманий під час отримання вісьми тисяч доларів С Ш А одинадцятого січня. Але було доведено два епізоди, тому загальна сума неправомірної вигоди становить одинадцять тисяч доларів. Чоловіка помістили у СІЗО, але випустили під заставу у шістсот дев'ять тисяч гривень. Тепер судитимуть, йому загрожує від п'яти до десяти років в'язниці.